Доброго ранку.
Насамперед, яка гуманітарна ситуація у Сєвєродонецьку і в громаді?
Ну, в громаді досить складна гуманітарна ситуація, як в цілому громаді, так і в самому Сєвєродонецьку. На жаль, вилазять ті проблеми зі зруйнованою інфраструктурою, які вдавалося окупаційній владі там десь полатати. Наразі не витримує електрика, вода з перебоями. Ну, тобто місто як жило, так і жило частково з якимись благами цивілізації, але лише частково. Лишається проблемою антисанітарія у місті і, на жаль, як наслідок тих обстрілів, які були під час захвату міста, почали руйнуватись будинки, вони почали падати. Ну, така ситуація.
Частково, ви кажете, проблеми з комунальними послугами. Що це означає? Скільки у людей є води? Чи є світло постійно?
Ну, якщо казати так, світло є десь в двох третинах міста, але з перебоями, оскільки як тільки люди починають вмикати електроприлади більш-менш потужні, відбувається відключення за рахунок аварій, оскільки, ну, не вистачає потужності. Вода подається здебільшого в тих кварталах, які більш-менш вцілів колектор, тобто частково це десь, ну, третина, може трохи більше міста, де є стало вода. Те саме стосується і газу, десь до двох третин міста, а то і менше.
Пане Олександре, чи є можливість у людей виїхати з міста, якщо вони хочуть?
Ну, наразі це можливо зробити лише через Росію та країни там Балтії чи Польщі. Це досить складний і вартісний шлях, але, ну, люди, які дійсно бажають і, ну, які, так скажемо, мають фінансову на те можливість, виїжджають.
Чи є у місті рух опору?
Ну, знаєте, звісно, є, але не хотілося б казати не про розміри, не про персоналі, ну це неможливо.
Тобто це небезпечно зовсім?
Ну, звісно, небезпечно, оскільки це, ну, поза, так скажемо, тим законом, який встановлений окупаційною владою. Ну, самі розумієте.
Так.
Це партизанщина, як то.
Пане Олександре, ще також читала інформацію про те, що на Херсонщині люди, які відмовляються брати російські паспорти, до них застосовують окупанти катування. Чи є щось подібне, чи чули ви щось подібне у Сєвєродонецьку чи в громаді?
Ну, в Сєвєродонецьку примушують дуже такими методами, я б сказав би, морального кантування, да, оскільки якщо треба отримати пенсію або, ну, пенсіонеру виплатити пенсію, або надати якусь соціальну пільгу людям, які залишились містянам у місті, то лише за російським паспортом. Якщо людина хоче виїхати за межі громади, там, в той же самий бік Росії, щоб далі кудись пересуватись, також лише за російським паспортом. Ну і так далі. Будь-яка соціальна послуга надається, соціальна, адміністративна послуга надається за вже новими документами, за українськими документами нічого ніхто нікому не робить.
Тобто люди не можуть не взяти оту паспортину?
Ну, люди просто не можуть не взяти. Люди просто не можуть не взяти. Вони поставлені в такі рамки, які, ну, фактично не дозволяють отримати будь-яку послугу, вільно переміщатись, або, не дай Боже, там хтось помер чи потребує допомоги в чомусь такої невідкладної, без ідентифікації себе як громадянина там ЛНР або Російської Федерації, як вони там називають кожного разу по-різному, ну, це неможливо.
Дякую вам, пане Олександре. Спасибі. Олександр Стрюк, керівник.